А ви вже чули про нові умови позик в Кредос? Кредос просто, прозоро, без комісії.
Давайте розпочнемо із цього обстрілу, який сьогодні був по території України, зокрема, столиця надзвичайно постраждала. І е, попередньо нібито Путін таким чином намагається він психологічно тиснути і е, на Україну, на наших партнерів. Чи є ще якась мета, на вашу думку, я маю на увазі тактична, е, з військової точки зору, от таких от обстрілів, якщо не говорити, що це суто психологічний тиск?
Ну, ви знаєте, ну, в принципі, противник намагався попасти по військових об'єктах. Те, що спрацювала система протиповітряної оборони, це вже інша справа. Але противник має подвійну мету, коли він використовує таке озброєння. Знищення нашої важливої інфраструктури, військової і військово-економічної, і терор мирного населення. Це повністю вкладається в концепцію гібридної війни, яку веде кремлівський режим проти України і проти всього цивілізованого світу. Тому дивуватися нема чому. Противник в будь-який спосіб намагається завдати нам шкоди, максимальної шкоди, яку він тільки може завдати. Тільки в цьому, власне, і полягає суть тих ударів, які наносяться по нашій території щодня. І тут не тільки йдеться про Київ, йдеться про Харків, про Херсон, про Кривий Ріг, Одесу, які потерпають від ударів.
Якщо говорити про те, що противник дуже часто застосовує комбіновані удари, і, в принципі, те, що росіяни запускають шахеди по території України, от щодня ми чуємо ці повітряні тривоги, і дійсно шахеди прилітають, ну, ледь не щодня. Але цього разу комбінована атака була застосуванням балістики та аеробалістики. Що можна сказати по ресурсам, які накопичила зараз Росія? Я маю на увазі конкретно, якщо говорити про балістичні ракети.
Ну, ви знаєте, мова йде про балістичні ракети, які можуть дотягнутися до Києва, можуть дотягнутися до інших внутрішніх наших регіонів. І таких ракет не дуже багато, тому що противник все ж таки їх використовує. Навіть сьогодні він використав тільки три кінжали. Тобто ми розуміємо, що можливості противника по виробленню таких ракет є трошки обмежені, і тим більше можливості по запуску тих ракет є не дуже великі. Але це не означає, що ми можемо спокійно сидіти і нехтувати сигналами повітряної тривоги. Ми маємо розуміти, що хай дозовані, але, але пуски ракет можливі задля нанесення таких ударів, які вони сьогодні наносили по Україні. Звісно, ми збиваємо значну частину цих ракет, але все ж таки є вірогідність того, що ракети можуть попасти в ціль, але не будуть, або вони будуть перехоплені. Тому Ми розуміємо, що такі удари, як завдавалися буквально пару тижнів тому по Україні, вони навряд чи можуть мати місце кожний там тиждень, але з певними інтервалами чотири-шість тижнів, як ми вже з вами спостерігаємо з початку липня місяця, вони можуть мати місце, тому що противник, ну, може виробляти певну кількість ракет. За різними підрахунками за місяць вони можуть продукувати приблизно десь сто сорок — сто шістдесят ракет різних, різних типів. Тому, власне, про це йдеться щодо можливості масованого використання, адже, але ж це не означає, що всі ті ракети мають бути одночасно запущені. І саме тому ми бачили з вами останнє, останній пуск, масований пуск ракет складався, здається, дев'яносто три ракети всього-навсього. Я розумію, що це звучить трошки цинічно, але порівняно з тим, що ми мали у двадцять другому році, це все ж таки серйозне зменшення можливостей Російської Федерації щодо запуску ракет. Але вони тримати, триватимуть такі удари. Це треба так само усвідомлювати.
Володимир Зеленський говорить про те, що для того, аби захистити українську енергетичну систему, нам потрібно дев'ятнадцять систем протиповітряної оборони. Мова не про Петріоти зараз, а конкретно, ну, тобто про інші системи протиповітряної оборони. Я вас попрошу зараз, можливо, прояснити цей момент, що це за системи, і дев'ятнадцять нам їх потрібно. Це суто для захисту енергетики, чи, в принципі, можна говорити, що це допоможе захистити там більшу частину українського повітряного простору?
Ну, шановні друзі, треба розуміти наступне. В світі не існує жодної системи протиповітряної оборони, яка гарантує стовідсоткове збиття всіх об'єктів. Тому йдеться про посилення, ну скажімо так, рубежів оборони, протиповітряної оборони наших об'єктів. І, звісно, не можна, наприклад, поставити на бойове чергування один комплекс, який буде прикривати суто, наприклад, атомну станцію. Йдеться про прикриття району. Таким чином йдеться про комплексний захист нашої території, який в тому числі буде включати захист важливих енергетичних об'єктів, транспортних об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури і військового виробництва або важливих економічних об'єктів тощо. Тому, власне, йдеться про створення такої багатошарової, багатоешелонної протиповітряної оборони країни, яка може мінімізувати негативні наслідки застосування противником ракетного озброєння.
Якщо говорити про в Росію, про сьогоднішню атаку на місто Рильськ Курської області, поки що відомо про шестеро загиблих. Розкажіть детальніше про цю атаку, що там було атаковано, тому що росіяни зараз, це для них видно, що це для них така болюча атака вийшла.
Ну, ви знаєте, треба розуміти, що Рильськ – це все ж таки зона бойових дій, там, можливо, було розвідано скупчення противника. Можливо, були розвідані якісь об'єкти, по яким нанесений був удар, і саме така реакція росіян свідчить про те, що ми досягли своєї мети. Крім того, за деякими відомостями, знов-таки я поки що не чув офіційних повідомлень з нашого боку, удар був завданий атакамсами. Тобто йдеться про те, що ми використовуємо, попри погрози російських, російських карателів, ми використовуємо західні ракети для нанесення ударів по об'єктам у глибині території Російської Федерації. Ми будемо продовжувати в залежності від.
Якщо говорити про удар напередодні, дрони вразили Новошахтинський нафтопереробний завод, і загалом ми бачимо, що час від часу прилітає на російські нафтопереробні заводи. От як ви оцінюєте за ті півтора року, що Україна б'є по нафтопереробним заводам Росії, от наскільки це загалом є результативна історія?
Ну, знаєте, ми маємо це робити і ми будемо це робити. Сказати, що ще пару ударів і ми зупинимо російську армію, ну, немає жодного сенсу. Тому що Росія – це експортно орієнтована країна, і вони досить велику частину свого випуску пально-мастильних матеріалів відправляли на експорт. Тому, в принципі, ми говоримо про те, що це на певному етапі не може вплинути на ситуацію на полі бою. Хоча свідоме і послідовне нанесення ударів по першому поясу, скажімо так, стратегічного ешелону Російської Федерації значно може ускладнити логістику. І хочу звернути вашу увагу, ми б'ємо не тільки по нафтопереробним заводам, ми б'ємо так само і по нафтобазам, по базам і сховищам пально-мастильних матеріалів Росії, що серйозно ускладнює для противника питання забезпечення цими матеріалами військ, які ведуть бойові дії на території України або в Курській області. Тому, знаєте, це така досить тривала робота, яка не може дати, датися в знаки одразу, але це послідовні дії, які в будь-якому випадку зменшують можливості Росії щодо ведення агресивної війни. Адже, самі розумієте, ну, ми не можемо сперечатися і конкурувати з Росією, намагаючись виставити еквівалент людських резервів, еквівалент озброєння і техніки. Але ми можемо впливати на інфраструктуру противника, унеможливуючи використання і людських ресурсів, і техніки, і озброєння противника. Тому ми будемо наносити такі удари. Але повторюся ще раз, це робота тривала, це робота на роки, і ми будемо її вести безумовно.
От, власне, з'явилася інформація про те, що буквально не так давно, що на Курщині вже є перші втрати серед цих північнокорейських солдат, і їх дуже складно ідентифікувати, тому що вони мають російський паспорт, а обличчя їм, ну, стирають, скажімо так, не будемо говорити в ефірі, як, як намагаються росіяни прибрати обличчя північнокорейців. Як ви оцінюєте от наявність північнокорейських військ, як вона вплинула на ситуацію на лінії бойового зіткнення, і їх долучають суто для кількості, чи все ж таки вони дають якийсь результат?
Ну, давайте першу розставимо крапки над «і». Немає північно-корейських військ а, на лінії бойового зіткнення між Україною та Росією. Йдеться про осіб північно-корейської національності, які приймають участь у бойових діях а, на стороні російської армії в бойових порядках російських військ в складі російських підрозділів. Чому це важливо розуміти? Тому що це, скажімо так, нівелює ну, можливості використання північних корейців і обмежує їх, ну, скажімо так, рамками такого собі гарматного м'яса. Відповідно до чого ми говоримо про те, що їх ефективність, ну, відносно невелика. І втрати вони несуть досить серйозні, якщо я не помиляюся, за даними південно... розвідки Південної Кореї, вже біля сотні загиблих і біля тисячі поранених. Оце, власне, є відповідь на те питання, наскільки ефективними вони є. Маючи такі серйозні втрати, а це втрати на рівні двох батальйонів, вони фактично не показали і не стали тим фактором, який, ну, міг би змінити ситуацію на полі бою. Але це не означає, що е, ситуація не буде мінятися. Треба розуміти, що е, певний рівень мотивації, певний рівень, скажімо так, низького сприйняття ризику і боязні смерті е, для тих, хто виживе, може стати таким, ну, певним е, поштовхом для того, щоб вони стали, ну, досить мотивованими бійцями. Знаєте, на війні людина вчиться дуже швидко, якщо вона виживає. І чим більш досвідчений боєць є, тим важче, скажімо так, йому протистояти. І ми маємо приймати цю, цю аксіому, якщо хочете. І ми говоримо саме за те, що північні корейці можуть бути використані в цій війні, але, на мою думку, йдеться все ж таки про те, щоб вони здобули бойовий досвід і були переправлені назад в Північну Корею. І тут для нас є важливим а той процес, який дозволяє нам знищувати їх якомога більше, тому що, самі розумієте, із знищенням переважної маси північних корейців не буде доцільним їх використання на фронтах україно-російської війни для Кім Чен Ына в першу чергу. Для Кім Чен Ына головний фронт – це фронт тридцять сьомої паралелі кордону між Північної та Південної Кореї. Йому потрібні бійці, які можуть навчити воювати інших бійців. Йому не потрібні, і, власне, це і засвідчується сьогоднішніми діями, як то кажуть, двохсоті, які можуть приїхати, а можуть не приїхати в Північну Корею.
Тобто те, що ви говорите зараз, фактично Україна рятує і Південну Корею від можливої загрози. На вашу думку, от чому тоді Південна Корея дуже категорично заявила про те, що законодавство вони своє змінювати не будуть, і відповідно і підтримку Україні зброєю, яка у них є в наявності, вони, ну, для нас не готові нам постачати цю зброю на жодних умовах.
Ну, ви знаєте, давайте скажемо так, в будь-якій демократичній країні ці процеси не можуть бути простими, тобто неможливо прийняти рішення от ситуативне. І тут, скажімо, йдеться про комплексну роботу з, півні... з Південною Кореєю. Це має бути робота наших дипломатів, має бути робота наших журналістів, робота наших артистів, робота нашої діаспори і робота з південно-корейською діаспорою або з представниками Південної Кореї в Україні для того, щоб переконати їх, що життєво важливою задачею для них, задачею виживання є максимальне нарощування можливості щодо передачі зброї Україні. Це перше, і, ну, скажімо так, ініціюючий крок може бути таким, щоб Південна Корея, скажімо так, не дуже ретельно перевіряла а наслідки продажу зброї, ну, умовній Польщі або умовній Румунії, яке після цього може передавати їх Україні. Тобто це складний процес і, слухайте, ми гралися з законом про, про мобілізацію півроку і не могли дати собі раду, попри те, що це був надзвичайно важливий для нас закон. А ми хочемо від Південної Кореї, яка знаходиться дуже далеко від України, і багато з південних корейців просто не знають, що таке Україна, щоб вони змінили своє законодавство в угоду, незрозуміло чому. Там треба вести роз'яснювальну роботу і ретельно, і наполегливо працювати з громадськістю і з суспільством Південної Кореї.
Повертаючись до ситуації на лінії фронту, сьогодні рекордна кількість втрат серед російської армії, більше двох тисяч ем, сьогодні росіян поклали за добу. От з чим це пов'язано, на вашу думку, чи зросла активність ворога?
Ви знаєте, я думаю, що йдеться про таку відчайдушну спробу ворога в такому е, останньому пориві здобути якісь успіхи, не, незважаючи на свої втрати, які вони отримують на полі бою і е, які примушують їх зараз іти вперед. Звісно, можна говорити про щось пов'язане з якимись перемовинами і так далі, і тому подібне, але це відверта маячня, тут не, не про це йдеться, ні, ніяких перемовин не буде. Це всім вже має бути зрозуміло. Але ворог е, по інерції лізе вперед, і знаєте, я іноді ну, наводжу аналогії з тим, що відбувалося у е, жовтні сорок першого року, коли товариш Сталін вимагав від своїх генералів, майбутніх маршалів перемоги.
контратакувати німецькі війська, і вони їх контратакували до тих пір, поки не заявляли. Війська закінчились, подальший наступ продовжити не можна. Ну, приблизно так це і виглядає таке стирання на порох російських військових контингентів російськими генералами. Ну, ми розуміємо, що бої йдуть, бої відчайдушні, але навіть якщо ми проаналізуємо саму лінію фронту, попри те, що можна, ну, як то кажуть, втомлювати слухачів десятками назв населених пунктів, ми розуміємо, що основний акцент бойових дій зосереджений саме на Покровському та Курахівському напрямках. А це говорить про багато про що, тому що противник вже сьогодні не спроможний вести рівномірні або рівновеликі оперативні дії, наступальні дії на різних ділянках фронту. Тобто він змушений сконцентрувати весь свій бойовий потенціал на відносно невеликій ділянці фронту. Відносно невеликій, ну, треба розуміти, з тисячі двохсот кілометрів фронту над активними є ділянки, ну, буквально в пару-трійку десятків кілометрів.
Ви говорите про те, що росіяни зараз намагаються концентруватися на певних ділянках фронту, і про те, що це не історія захопити там якомога більшу кількість територій до мирних перемовин. Яка тоді в них задача? Чи це вирівняти лінію фронту на Донецькому напрямку, чи, чи можливо це там інавгурація Трампа для них важливий дедлайн, чи яка основна задача?
Ну, ви знаєте, мені важко е, сказати, що в них в голові, але е, з військової точки зору е, дії їхні сьогодні ви, виглядають абсолютно доцільними і зрозумілими. Задача противника на найбільш активні участки, на найбільш активних ділянках фронту вирівняти лінію фронту, про що ви казали. Ну і вийти е, на лінію Покровськ, Костянтинівка, Часів Яр. А з цього боку, а на, від Покровська на південь вийти на лінію, як мінімум, Покровськ, Велика Новосілка, в ідеалі просунутися до меж Дніпропетровської області, але знов-таки не з метою повного захоплення цієї області, просто ну, географічно там є території, які дуже близько до Великої Новосілки знаходяться, а для того, щоб, ну, типа, подати своєму охлосу сигнал, що ось ми вийшли на кордони Донецької області і ми вже дивимося на Дніпропетровську область. Треба ще раз, я ще раз наголошую, що противник має серйозні ресурси, але ті темпи наступу, які вони ведуть, або темпи навіть не наступу, а просування, є абсолютно незадовільними з огляду на те, як швидко вони просуваються, і з огляду на те, які ресурси вони при цьому кладуть. Здається, якесь, британ... якесь британське джерело казало, що в середньому на один квадратний кілометр росіяни кладуть сто сорок чотири своїх бійців.
З огляду на це, чи можна говорити, що, ну, ми про це, направду, говоримо вже рік, а, і говорили про те, що там за півроку росіяни видихнуться, знизять темп наступу. Ну, от з тієї ситуації, е, яка нині є на лінії бойового зіткнення, з тих темпів просування, яких нині, які нині є, і з тих, з тої кількості втрат, яку несуть росіяни, чи можна сказати, що там сили потрібно ж поповнювати так чи інакше, що темпи наступу будуть знижені, чи є у вас якийсь прогноз, коли це може відбутися?
Я не можу дати цього прогнозу, тому що це виходить за межі оперативного аналізу. Підкреслюю ще раз, генерал Буданов ще в серпні місяці казав, виходячи ну, з об'єктивної оцінки противника, що десь всередині вересня місяця вони б мали загальмувати темпи наступу. Але зараз йдеться не про оперативну і військову доцільність, а виконання, ну, скажімо так, забаганок кремлівського військово-політичного керівництва. І, скажімо так, до тих пір, поки в них війська не закінчаться, вони будуть намагатися лізти вперед, або коли е, втрати військ будуть настільки великими, що подальше просування стане просто неможливим. І я саме на це натякаю, що ми наносимо такі втрати, які наближають цей час. Але треба розуміти, що і ми несемо втрати. Тобто нам так само треба поповнювати наші ресурси, і люди – це є найголовніший компонент нашого успіху.
Ну от Володимир Зеленський знову вчора висловився про те, що е, знизу, знижувати мобілізаційний вік сенсу немає, що людей потрібно оснастити високотехнологічною зброєю, і е, це допоможе, відповідно, зупинити росіян. От ви як оцінюєте, потрібні люди, е, в, знижувати мобілізаційний вік необхідно чи ні? І а, з приводу постачання зброї, от наскільки зараз партнери е, в цьому піднатисли, скажімо так, якщо говорити про позицію там Білого дому, яка зараз намагається, як вони кажуть, дати нам лавину зброї.
Ну, скажімо так, я процитую одного свого знайомого, який сказав, будучи командиром танкової роти, якщо я маю два екіпажі, нащо мені десять леопардів? Це зрозуміло?
Так.
Зрозуміло, що мають бути люди в першу чергу. Друге питання. Як швидко ми можемо подати ті ресурси? Знов-таки, зрозумійте мене вірно, я жодним чином не наполягаю на тому, що ми маємо знижувати мобілізаційний вік, але країна на третьому році повномасштабного вторгнення, на одинадцятому році війни має жити як один військовий табір. Єдиний військовий табір. Всі мають розуміти свою роль і місце в обороні держави, будучи військовим або допомагаючи фронту. Всі, підкреслюю, всі до одного. І тому тут йдеться про відповідальність кожного громадянина за те, що він робить і як. Наші союзники роблять все можливе для того, щоб поставити нам озброєння. Ми останнім часом отримуємо велику кількість озброєння, але питання стоїть в тому, хто їм буде оперувати. Вже на сьогоднішній день, і давайте не забувати, бельгійська сторона сказала, що ми ну, можемо дати вам літаки, але, пробачте, шановні, у вас немає пілотів, які, якими будуть управляти. Шведи нам готові були передати системи дальнього радіолокаційного спостереження, але знов-таки все вперлося у відсутність фахівців. То питання знов-таки, що первинне, люди чи техніка? Якщо ми будемо мати людей, і це не обов'язково, щоб ми збирали їх в навчальних центрах прямо тут, на території України. Наші союзники роблять все можливе і відкривають всі технічні можливості для навчання наших підрозділів за кордоном. Тому все впирається в те, наскільки ми будемо готові давати людські контингенти. А що стосується вісімнадцять, там зниження мобілізаційного віку, на сьогоднішній день ніхто не забороняє нам а, долучати до служби молодь, яка в добровільному порядку при, може приєднатися до Збройних сил України. Але питання в тому, наскільки ця молодь фахово підготовлена. Розумієте, одного патріотичного бажання захищати батьківщину замало. Треба мати е, сталі навички. Тому що як е, ми вчимо наших курсантів, що у бойовій обстановці ти не піднімаєшся до рівня е, свого очікування, ти падаєш до рівня своєї тренованості. Ось і вся відповідь.
Е, і останнє у мене до вас запитання по Курщині. П'ятий місяць Курської операції пішов. Путін каже, звільнимо Курщину, але коли невідомо, і бачимо, що якщо раніше риторика російського диктатора впиралася в те, що ну що нам та Курщина, да, та ми її там за кілька днів звільнимо, то зараз він говорить, звільнимо невідомо коли, і не хочу підставляти своїх так званих солдатів цих тим, що буду називати конкретну дату. От важко Путіну говорити зараз про Курщину. Як ви оцінюєте Курську операцію на нинішньому етапі? Наскільки вона дійсно дала плюсів для України і от те, що ми досі тримаємо Курський напрямок, що це нам нині дає?
Ну, це дуже важливо, дуже важливо. Давайте зразу відкинемо е, той, те, ту тезу, що Курщина – це є, як так кажуть, предмет торгу у якихось міфічних переговорах, яких не буде найближчим часом. Але там ми зробили неймовірне. Ми примусили противника стікати кров'ю на своїй власній території, знищувати свої власні об'єкти, свою власну інфраструктуру, свої власні населені пункти. А самі розумієте, люба бомба, яка не долетіла до Сумської області, вона врятувала людей. Вона врятувала нашу територію. Це перше. Друге, своїми активними бойовими діями, діями маневреної оборони ми сковуємо велику кількість противника, яка могла б бути переміщена, переміщена на інші ділянки фронту. Співвідношення сил та засобів на Курщині десь приблизно один до чотирьох, один до шести. Тобто наші хлопці роблять там неймовірні справи, значно полегшуючи виконання завдань стратегічної оборони на інших ділянках фронту і на Покровському та Курахівському напрямку, зокрема. Уявіть собі, якби не було Курщини, була б Сумщина, або посилений контингент російських військ додався до тої лавини військ, яка зараз б'ється і намагається прорвати нашу оборону в районі Курахово та Покровська. Ось і вся відповідь, наскільки важливим є Курський напрямок. Ми там знищуємо противника, ми там наносимо удар бойовому потенціалу російської армії. І саме там вперше зазнали втрат представники Північної Кореї, що для нас так само важливо.
Тому е, значення Курщини з військової точки зору є надзвичайно великим. І е, я єдине, що можу сказати, що е, ми будемо тримати Курщину рівно стільки, скільки в цьому буде військова доцільність, рівно стільки, наскільки ми зможемо ефективно знищувати противника на цій ділянці нашого фронту.
Пане Сергію, я вам дуже дякую за цю розмову, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був Сергій Грабський, військовий експерт. Поговорили про ситуацію на лінії бойового зіткнення, про Курщину, зокрема, про те, які напрямки нині є найгарячішими. І бачимо, що те, що вже проговорили з паном Сергієм, що найгарячішим нині залишається Покровський напрямок, Курахівський напрямок, і росіяни дійсно таким чином намагаються ви, вирівняти лінію бойового зіткнення. Не мають вони зараз ресурсу для того, аби наступати рівномірно по всій лінії бойового зіткнення. Розуміємо також, що і втрати ворог несе просто шалені. Більше двох тисяч окупантів було знищено та виведено зі строю, скажімо так, от за цю добу. І це дійсно дві тисячі двохсотих і трьохсотих росіян. Це, направду, рекорд, рекордна цифра. І пан Сергій говорить про те, що відбувається це тому, що, зокрема, окупанти зараз посилюють свій наступ і просто кидають людський ресурс, саме людський ресурс величезними кількостями на ті напрямки, які вони, де вони хочуть зараз просунутися і вирівнятися. Те, що проговорили і по Курщині, що Курщина залишається зараз такою болючою точкою для росіян, для Путіна, зокрема, і Путін розуміє, що не так просто буде йому повертати ту Курщину, тому що на цій ділянці фронту стоять потужні українські війська і, відповідно, самими північно-корейськими цими солдатами, так званими, Путін навряд чи щось зможе вирішити на Курщині. Тому він і на прес-конференції і не назвав конкретну дату, як він говорить, звільнення Курщини.